Ну реально. По вагі немає нічого. По об'єму теж. Так. Щось є. О! Оце, до речі, нам давно не попадалося. Точніше, один раз попадалось. Марки. Ось такі марки. Так. Що у нас тут за марки? Зробимо вид, що я розбираюся. Так, марки України. Окей. Ну, коротше, хто шарить, це взагалі почта СССР написано. Той шарить. Я не шарю в марках. Тому це одразу залетить у нас в ТГшку. Що мені з них? Так, я сфоткаю, викладу все. І не можу поки оцінити, не знаю, скільки це оцінювати. Якщо щось із цих знайду, то зможу оцінити. Якщо ні, то там, не знаю, гривень 200, я думаю, нормально. Ми той альбом, ну такий блокнотик попався з марками. Ми його, якщо я не помиляюсь, чи за 500, чи за 400 гривень продали. Ну, достатньо непогано. Там не набагато більше марок було, тому я думаю, це щось так само можна буде викласти. І, в принципі, все. Так.